Волонтерка Тетяна Доник розповіла, що у розіграші взяло участь чимало охочих.
3 травня 2024 року ми в приміщенні нашого волонтерського центру вже провели акцію, яку оголосили буквально 2 тижні тому. Тому що наша найголовніша мета була – це зібрати кошти для 110-ї бригади 401-го батальйону для того, щоб купити машину для наших земляків-шосткинців, які там зараз захищають територіальну цілісність і незалежність нашої України.
Чудові кошики були створені золотими руками майстринь волонтерського центру. Багато підприємців надали сертифікати на свої товари і послуги.
В ході цієї лотереї ми продали 800 квиточків, а кожен коштував 100 гривень, і призи були надзвичайні, тому що всі вони були на пасхальну тематику, і кошики, і пасочки, і такі приємності від наших партнерів, наших друзів, кафе, ресторанів, магазинів так само були розіграні в ході цієї лотереї.
Автівку знайшли у Нідерландах. Її загальна вартість 150 тисяч гривень.
Всім надзвичайно дякуємо за те, що підтримуєте нас, за те, що донатите, за те, що робите ось цю добру справу. А в цей величезне свято Великодня зрозуміло, що це буде іще більше віддасться тим людям, які брали участь в цій лотереї.
Більшу частину призів шосткинці забрали ще в п'ятницю, але частина ще чекає на своїх щасливчиків у центрі.
Призи нашої благодійної лотереї, які ще чекають своїх, ті, хто виграв їх, можна забрати до 15 числа у нас в приміщенні волонтерського центру «Шостка-Добро».
Збір на автівку триває, необхідно зібрати ще 70 тисяч гривень. Тому будь-яка ваша пожертва, навіть найменша, має велике значення. Кошти на машину для військових можна перерахувати на картку банку за номером 4149 4993 98 45 26 70. Нескоромна Світлана.